У селі Гірка Полонка, що поблизу Луцька, вранці дев'ятого квітня бус на швидкості влетів у блокпост. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. За інформацією старшої інспекторки сектору комунікації поліції у Волинській області Марини Балдич, в аварії є постраждалі.
Сьогодні вранці поблизу Луцька «Мерседес Спринтер» врізався у блокпост. Внаслідок автопригоди травмувались дільничний офіцер поліції, а також доброволець Д Ф Т Г. Також постраждала пасажирка транспортного засобу. Всіх доставили у лікарню на обстеження. На місці працює слідчо-оперативна група поліції. Попередньо відомо, що водій заснув за кермом.
У Волинській обласній екстренці журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили про стан постраждалих.
Усі з струсом головного мозку доставлені, один в обласну лікарню, бо там ще щелепа перелом. І один в обласну, один в міську, один в районну.
Також чергова лікарка уточнила, що в постраждалих чоловіків попередньо підозра на струс мозку.